Нашому обуренню немає меж. На превеликий жаль, можна так сказати, що 16 вересня повторилося 16 січня. Нам всім здавалося, і Майдан виходив для того, щоб ніколи в Україні в парламенті не було прецеденту голосування 16 січня, але щось подібне ми отримали сьогодні. Єдина фракція, яка не дала жодного голосу за проведення закритого засідання, це фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пізніше в парламенті не голосувався режим таємного голосування. Було поставлено питання про особливий статус Донбасу, що абсолютно є несприятливим законопроектом, оскільки там дуже багато норм не відповідає інтересам української держави, починаючи зі створення так званої народної міліції серед терористів, продовжуючи тим, що дали право суддів і прокурорів на цих територіях призначати терористам за благословенням Києва, без їхнього відома прокурор там не буде призначений. 3 роки буде тривати цей так званий особливий статус. Мовне питання, на превеликий жаль, цим голосуванням перекреслено захист української мови і взагалі там жодного слова немає про захист україномовного населення на цій окупованій території. Чітко не визначені межі, по яких має проходити оця лінія. Там пише лишень Донецька і Луганська область, не визначивши конкретних районів, конкретних населених пунктів. Ну і те, що ми з вами, українці, зі своєї тепер кишені будемо фінансувати, власне, те, що відбувається зараз на сході України, тобто відбудову цих територій. А вони будуть автономно собі діяти і ухвалювати свої рішення, як їм це заманеться. Більше того, на 9 листопада призначені будуть місцеві вибори, оскільки немає норми про роззброєння терористів і виведення російських військ з цієї території, то ми собі уявляємо, що ці вибори будуть проходити точно так само, а може ще й гірше, як відбувалися в Криму. Тому що ні одна українська політична сила, ні один представник, член дільничної окружної комісії від державницьких українських політичних сил не зможе там працювати, оскільки терористів буде залишатися зброя і гарантувати безпеку буде неможливо. Ви розумієте, що і ні один кандидат від наших політичних сил не може балотуватися. Це значить, що після цих виборів 9 листопада бандити, терористи отримають повну легітимність. Це знову ж таки будуть вибори під дулами автомата. Дуже прикро, ще раз констатую, що 16 січня повторилося сьогодні 16 вересня. За закон про особливий статус, як показало табло, проголосувало 187 депутатів, за закон про амністію За закон про особливий статус проголосувало 277 депутатів, за закон про амністію 287. Чи навпаки. Фракція «Свобода» для того, щоб унеможливити спекуляції, не тільки не голосувала, але й ми витягнули картки, підняли їх догори, що було зафільмовано нашими депутатами на мобільні телефони. Мені дуже прикро, але на сьогоднішній день ми маємо надзвичайно негативні ухвалені законопроекти, які говорять про те, що сьогодні, можна сказати, оголошена капітуляція у цій війні. Досягнення миру можна було реалізувати тільки отриманням перемоги у цій війні, а не капітуляцією. Тим більше, що ніякої гарантії того, що російська сторона піде навіть на виконання цих умов і цих норм, у нас немає. Тут йдеться тільки про те, що Україна нібито виконала свою частину домовленостей, про які ми особливо нічого не знаємо. На жаль, але ситуація є саме такою. На жаль, оце так зване перемир'я досягнуто дуже великою ціною, аж занадто великою ціною для українців.
Дякуємо, пане Олеже.